Вийшли, геть, вийшли. Вийшли.
Вийшли геть.
Вийшли. Геть, вийшли.
Геть, вийшли.
Геть.
Давай, давай, Виходь, виходь.
Вийшли. Геть. Вийшли, геть.
Ще
Вийшли. Вийшли. Геть.
Молодець, амінь.
Дякувати Богу.
Добре.
Дякую, Даниїлу.
Добре, тепер давайте духи помсти. Виганяй тепер духів помсти.
Ага. Іменем Ісуса Христа, дух помсти. Вийшов, геть, вийшов. Вийшов, геть, вийшов. Вийшов, геть, вийшов. Вийшов, геть, вийшов. На вас суд Божий. Вийшов, геть, вийшов. Вийшов, геть, вийшов. Вийшов, геть, вийшов. Вийшов, геть, вийшов.
Амінь. Хватай. Дякуємо, Даниїл.
Добрый вечер. Слава Иисусу Христу.
Ісусу Христу.
Слава.
Сестричка, як вас звати? Звідки ви приїхали? Можете представитися?
Я приїхала, сама я родом із Житомирської області, жила у Харкові 50 років, коли розбили мій дом. Ми виїхали во Францію. І я зараз на крыльях <laughs> прилетіла сюди. Моя мечта була попасти действительно до епископа Павла в дом Корнилия. Вот. И я, моя надежда, конечно, на Бога. Первую я въехала до Иисуса с помощью епископа Арчила. Я, ой, бачу, Арчила, Арчила, епископа Павла. Я приїхала сюди за освобождением. Помолився за мене маленький Данил.
Даниїл, да. Той, що виганяв духів.
Я не могла на ногу стати вообще. Боль ужасна була. Сьогодні мене совсем друг, просто як нога нова.
А ну, можете стати, попробувати. Як ваша нога?
Ще й зарядку робила.
<laughs> Слава Господу.
Я й зарядку робила і забула, що на мене чого боліло.
<laughs>
Я сьогодні ж пригала, отак і отак.
Да, оцей Даниїл, що я виставляю, що він виганяє духів. І хто не вірить, нехай сам почує так свідчення від сестри, що таке дитяча віра.
Да.
От, і ми маємо мати точно таку саму дитячу віру.
Все це робить Господь з помощью таких служителів, як епископ Павло. Я благословляю этот дом Корнилия. Я прошу защиты и покрова, чтобы рука Отца и Сына была 24 часа в сутки над этим домом, над служителями.
Я просто один, я не знаю, слов нема <laughs> для вираження.
Слава Господу.
Спасибо, слава, слава Ісусу.
Да. Слава Господу.
И спасибо всем служителям.
Да, написано, що якщо ми не будемо Бога прославляти, то камні возоп'ють. Якщо дорослі не будуть служити, то діти будуть служити. І написано, що ти устроїв хвалу із уст младенців. От так в нас тут і відбувається. Ми ніхто, Господь все. В ім'я Ісуса Христа.
Олег молився за праву мою ногу.
Амінь.
Коленку тоже була раздута. Прошла тоже.
Да, Олежко наш.
Я ще в мене такої віри не було. Моя дитина може от, через нього може прийти ісцелення. Но у нього настільки така віра, як мені теж прийшло таке откровення, що яка сила в Ісусі Христі. Вот надо вот тут запомнити, що яка в нього сила, і в нас вона є.
Алілуя.
Якщо ми вже прийняли, вона в нас є, і треба її пользуватися, надо активувати.
Слава Господу. Радий за вас. Я дуже радий далі ще більше побачити Божої любові і чудес.
Дай Бог.
Амінь.